Вітаю всіх, мої дорогенькі стрільці. 2026 рік для стрільців. Карта перевернулася. Троєчка пентаклей. Прекрасний рік. Плодотворний в усіх сферах. Але це карта коментуюча розклад. Карта року. Покажіть мені. Карта року для стрільців. Рицарь мечів. Ну, скажімо так, рік буде стремительно нестися, пронесеться по вашому життю, да, такі енергії будуть ризикові і стрімкі. І карти вам і радять так діяти. Настояща стрільцовська карта. Настояща стрільцовська карта. Рицарь мечів. Да? Я ризикую, я йду вперед, я преодоліваю преграды, іноді дію навіть жорстко, але такі енергії цього року. Щось прийдеться відсікати. І тут знову у нас рицарь жезлов, побратим рицаря мечів. Для вас так діяти во благо. От для вас так діяти во благо, да? Настояща стрільцовська енергія. Знову ж, карта починається розклад з рицаря жезлов, рицарь мечей, рицарь жезлов. Я дію, я активно щось предпринимаю, розвиваю. І це все і дає мені і прибутки, і лад в сім'ї, і одобрення окружаючих, да? І сімейне щастя, і результати мене будуть радувати. І тому на місці не сидим, покой нам тільки сниться, ризикуємо, діємо, ну, правда, обдуманно, щоб самому собі голову невзначай не знести. Іноді, можливо, без одобрення оточуючих, бо у нас рідко оточуючі одобряють дії що рицаря мечів, що рицаря жезлов. Але именно такі ризиковані, стрімкі і активні дії вам, стрільці, во благо. Порада. Вам ни в коем случае нельзя останавливаться. Ни в коем случае нельзя останавливаться. Ідіть вперед. Знаєте, як карти говорять, твій вибір буде залежати від твоєї мудрості і твоєї впевненості в собі, да? Яким шляхом далі буде розвиватися твоє життя. Тут потребується і твоя ризиковість, і твоя воїнственність, і твоя така войовничість. Да? Тут потребується і мудрість отшельника, і мудрість отшельника. І разом ці дві енергії, коли соєдинить, то вибір буде зроблений правильно, що принесе і фінансовий успіх. І взагалі благополуччя, благосостояние, королева Пентаклів у нас взагалі жінка самодостатня, яка закрила всі свої матеріальні проблеми, вона щаслива, вона керує ситуацією і все в неї під контролем. Ну, хай так і буде. Бажаю удачі стрільцям у 26-му році.